Восьминоги – надзвичайно розумні морські безхребетні, які демонструють складну поведінку завдяки унікальній нервовій системі, де дві третини нейронів розташовані в щупальцях, що дозволяє їм діяти незалежно, вирішувати головоломки, відчиняти банки, майстерно маскуватися. Щупальця здатні до самостійних дій, ухвалення локальних рішень, що дозволяє їм досліджувати, шукати їжу та маніпулювати об'єктами, навіть якщо кінцівка відокремлена. Восьминоги вміють відкривати кришки, проходять лабіринти, вчаться спостерігати за іншими особами і повторювати їхні дії. Майстерно змінюють колір, текстуру та форму тіла, створюючи реалістичний камуфляж або вводячи хижаків в оману. Восьминоги проявляють різні риси характеру, від сором'язливих до допитливих, можуть відчувати стрес чи радість. Можуть оповити ногу аквалангіста щупальцями просто з цікавості.